Вітання. Сьогодні ми занурюємось у тему, яку, знаєте, поети оспівували століттями, але яку сучасна людина, здається, намагається, раціоналізувати або й зовсім ігнорувати.
Угу.
Це зв'язок між серцем, любов'ю та самою життєвою енергією. Ми маємо добірку матеріалів, що ґрунтуються на працях психотерапевтів, зокрема на тому, що називається біоенергетичним аналізом.
Так.
І центральна ідея тут, слухайте, просто приголомлива. Серце – це не просто м'яз, що качає кров. Це епіцентр нашого емоційного і, як не дивно, еротичного життя.
Абсолютно.
Наша місія сьогодні – з'ясувати, що відбувається, коли цей зв'язок рветься, як це впливає на здоров'я і що насправді означає жити з відкритим серцем.
І що цікаво, вирази на кшталт «серце, що розривається від болю» або «серце, переповнене любов'ю» – це, згідно з цими джерелами, не просто красиві метафори, це описи реальних фізіологічних процесів.
Так. Тобто це буквально.
По суті, так. Подумайте, коли ми закохані, що відбувається? Кров приливає до шкіри, вона теплішає, очі блищать, ми ніби, світимося зсередини. Це і є видимий прояв вільного потоку життєвої енергії.
Ага.
І навпаки, коли ми відчуваємо біль, страх чи розчарування, тіло інстинктивно стискається, кров відливає від поверхні, дихання стає поверхневим, ми закриваємося.
Отже, наше сьогоднішнє дослідження про те, як оця постійна динаміка розширення і стиснення буквально формує наше тіло, наше життя і, зрештою, здоров'я нашого серця.
Саме так.
Гаразд, давайте почнемо з головної проблеми, яку окреслюють ці тексти. Вона звучить як великий розрив сучасної людини. Йдеться про те, що ми ніби розщепили себе на три окремі, майже не пов'язані центри.
Голова, серце і...
І статеві органи.
Точно. І цей поділ має дуже конкретні прояви. Голова – це інструмент для роботи, для грошей, для аналізу. Статеві органи – сфера розваг, а серце – центр почуттів, залишається десь посередині, ізольований від обох.
Тобто не приймати близько до серця – це вже стало девізом.
Саме. Джерела наголошують, що раніше, коли робота була фізичною, людина була залучена в неї цілісно. А зараз емоційне залучення в бізнес часто вважається слабкістю, шляхом до поразки.
І це призводить до того, що сексуальність так само відривається від серця. В матеріалах є дуже яскравий приклад – історія чоловіка, назвімо його Джон.
Угу.
Він 30 років прожив у шлюбі, де сексуальні стосунки практично зникли.
Він списував це на вік, на звичку, поки раптом не закохався в іншу жінку і не відчув, що вся його пристрасть, повернулася.
І як він це пояснював?
Він клявся, що любить дружину, але казав, що вона стала для нього наче мати. І це робило сексуальний потяг неможливим через несвідоме табу на інцест.
Історія Джона – це класична ілюстрація того, що в психоаналізі називають невирішеним едіповим конфліктом. Простими словами, це коли людина не може поєднати два потоки любові в одній особі.
Які саме потоки?
Ніжну, теплу, безпечну любов, яку ми асоціюємо з батьківською фігурою, і жагучу, пристрасну, еротичну любов. У випадку Джона любов до дружини перетворилася на обов'язок, вдячність.
Родинне тепло.
Так, а це вбиває еротизм. Сексуальне збудження, яке не підживлюється енергією серця, стає суто механічним, генітальним. Воно може дати розрядку, але ніколи не принесе глибокого задоволення.
Зачекайте, я хочу це краще зрозуміти. Виходить, згідно з цими матеріалами, ми говоримо про сексуальність не просто як про акт, а як про певний рух енергії в тілі. І тут виділяються два дуже несподівані компоненти.
Чуттєвість та...
Та агресія. Це дивно звучить.
Так, і слово «агресія» тут може ввести в оману. Це не про насилля чи злість. Автори пропонують розглядати це як два потоки енергії.
Добре.
Чуттєвість – це потік ніжності, тепла, бажання бути ближче. Цей потік, як описується, йде по передній м'якій частині тіла, він нас відкриває. Агресія ж – це інший потік.
Який саме?
Це інстинктивна тваринна сила, прагнення до єднання, до руху назустріч, це енергія, що йде вгору, по спині, по м'язах, і саме вона веде до дії, до поштовху і, зрештою, до оргазму.
Тобто один потік – це ніжність, а інший – хвиля, подібна до гніву. Це ж парадокс. Як ці дві, здавалося б, протилежні енергії можуть працювати разом?
У цьому і уся суть. Повноцінний досвід можливий лише тоді, коли вони зливаються. Без чуттєвості, без любові секс – це гола агресія, механічне тертя.
Функціонально, але порожньо.
Саме так. А з іншого боку, без цього агресивного компоненту, без здатності рухатися назустріч, секс стає млявим, безжиттєвим. Коли людина, особливо чоловік, боїться повністю віддатися цьому потоку, боїться втратити контроль, його тіло стає жорстким.
І що тоді?
І тоді природні хвилеподібні оргазмічні рухи блокуються. Теж стосується і жінок, які через страх чи минулі травми відключають серце від сексу. І що найцікавіше, джерела прямо пов'язують цю хронічну жорсткість із підвищеним ризиком хвороб серця.
Ця ідея про два потоки енергії дуже потужна, але вона змушує задуматись, а що відбувається, якщо один із цих потоків, або навіть обидва, заблоковані?
Джерела, здається, пов'язують це з найранішими дитячими переживаннями, з тим самим розбитим серцем.
Саме так. Коли дитина переживає втрату любові, батьки емоційно холодні, недоступні, ворожі, вона відчуває нестерпний біль.
І щоб вижити,
Щоб вижити, дитина несвідомо робить те, що вміє найкраще – напружує м'язи. В першу чергу м'язи грудної клітки, діафрагми, горла. Це створює те, що в біоенергетиці називають м'язовим панцирем.
він буквально стримує почуття.
Так, він стримує ридання, обмежує дихання, а разом з ним і чутливість. Дитина ніби заморожує свої почуття. Але ця захисна реакція з часом стає хронічною м'язовою напругою, частиною структури тіла.
І це перетворюється на хронічний стрес на все життя. В текстах є ще один пронизливий приклад – жінка-керівник на ім'я Ірена. Вона звернулася по допомогу з депресією, зайвою вагою, і терапевт звернув увагу на її сплющену грудну клітку.
Тіло розповідало її історію.
Абсолютно. Коли вона була дитиною, її батько помер, і мати сказала їй: «Тепер ти маєш бути солдатом, не плач».
Ого. Тобто, коли мати сказала Ірені бути солдатом, вона, по суті, дала їй інструкцію збудувати навколо серця фізичний панцир. Це просто вражає.
Саме так. І терапія для неї полягала не в розмовах, а в тому, щоб фізично дозволити собі відчути той смуток, дозволити собі виплакати його, а також виразити пригнічений гнів.
І ось тут ще один важливий момент. Гнів – це природна, здорова реакція на порушення нашої потреби в любові. Коли дитина тягнеться за любов'ю, а її відштовхують, природний імпульс протестувати.
Кричати, битися.
Так, якщо цей гнів придушити, він не зникає. Він перетворюється на хронічну внутрішню ворожість, яка блокує будь-які теплі почуття. Людина живе в стані постійної внутрішньої війни, що неймовірно виснажує серце.
І це прямо підводить нас до зв'язку з хворобами серця. Ми всі чули про поведінку типу А.
Амбітні, нетерплячі, вічно кудись поспішають.
Так. Але джерела пропонують подивитися на це глибше. Тип А – це не просто трудоголік. Це людина, яка все життя відчайдушно бореться за любов і визнання, яких не отримала в дитинстві.
Вона використовує досягнення, щоб довести свою цінність.
Саме її внутрішній девіз «Я не здамся, я все зроблю сама, ви мені не потрібні». Але ця залізна воля спрямована не стільки назовні, скільки на придушення власних почуттів, болю, страху.
Угу. І головне – потреби в іншому. І саме ця невпинна внутрішня боротьба, цей хронічний спазм, і є, згідно з цією теорією, головним фактором ризику для серця. Це буквально зношує його.
Це ж неймовірна думка.
Тобто ризик інфаркту в 50 років може бути пов'язаний не стільки з холестерином, скільки з тим, як тебе обіймала мама в 5 років.
Це радикально змінює погляд на профілактику.
Абсолютно. Добре, якщо проблема в м'язовому панцирі, то як же його розібрати? Як джерела пропонують це вирішувати?
Ключ, як не дивно, не в голові, а в тілі. Потрібно відновити контакт з тілом. І перший крок – це дозволити собі плакати. І мова не про те, щоб пустити сльозу під фільм.
А про що?
Мова про глибокі, конвульсивні ридання, що йдуть з живота. Автори називають ридання основним біологічним механізмом для розрядки напруги від болю. Це потужний фізичний процес, він розслабляє м'язи грудей і горла.
Це ніби розтоплює заморожений смуток. У текстах згадуються і конкретні біоенергетичні вправи для цього.
Так, наприклад, лежання спиною на спеціальному стільці або валику.
Щоб грудна клітка розкривалася.
Так, і голова трохи закинута назад. Таке положення розтягує м'язи і стимулює глибоке дихання. Кажуть, що часто в такій позі сльози і звуки починають виходити самі по собі, ніби тіло нарешті отримує дозвіл.
Так само важливим є і вираження гніву. І тут важливо наголосити – не у вигляді спалахів люті на колег чи близьких.
А як фізики на розрядку? Добре, ідея виплакати біль звучить логічно. Але бити матрац чи подушку, щоб виразити гнів, для багатьох це може здатися, дивним.
Це гарне питання. Підхід тут такий. Хронічна напруга в м'язах спини, плечей – це, по суті, незавершені рухи. Це енергія удару, крику, протесту, яку колись довелося стримати.
І вона нікуди не ділася.
Саме так вона застрягла в м'язах. Коли людина б'є матраць, вона не нападає на когось. Вона дозволяє своєму тілу завершити цей старий імпульс і вивільнити енергію. Це дає величезне фізичне полегшення.
І коли придушений гнів знаходить вихід, він звільняє місце для інших, тепліших почуттів.
Точно. Любов і ворожість не можуть існувати в серці одночасно. Щоб впустити любов, треба випустити стару образу.
Тобто виходить, щоб мати здорове серце, потрібно не лише правильно харчуватися і бігати. Потрібно бути емоційно гнучким.
Вміти сказати «ні».
Дозволяти собі плакати, коли боляче. По суті, це про відновлення цілісності.
Про об'єднання голови, серця і тіла в єдиний живий організм.
Угу.
У підсумку основна ідея, що проходить крізь усі досліджені нами матеріали, полягає в тому, що життєва енергія, еротизм у його найширшому сенсі – це потік. Потік, що має вільно циркулювати.
Між розумом, серцем і тілом.
Так.
Будь-яка дитяча травма, будь-яка придушена емоція – це наче загата, камінь, кинутий у цей потік. І ця загата фізично проявляється у вигляді хронічної м'язової напруги.
І з роками цей постійний внутрішній стрес, ця боротьба з самим собою виснажує серце значно більше, ніж будь-який зовнішній фактор.
Отже, шлях до здоров'я серця – це, по суті, шлях до емоційної чесності із собою.
Це здатність визнати свій біль, свій гнів і, що найважливіше, свою глибоку потребу в любові та близькості.
І тут я залишу одну думку для роздумів, що випливає з наших джерел. Якщо тіло буквально пам'ятає кожну образу, кожну втрачену любов, кожну невиплакану сльозу, то чи не є вміння забувати, тобто активно розряджати цей емоційний багаж через сльози та гнів, ключовим мистецтвом повноцінного і здорового життя?
Угу.